Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Грета Тунберг, яку нещодавно затримали ізраїльські військові, поскаржилася на жорстке поводження в Ізраїлі. Про це пише видання Guardian і пишуть про те, що вона повідомила про зневоднення, про те, що отримує недостатню кількість їжі і води, і так далі, і так далі. Ну, взагалі, я думаю, що Ізраїль повинен був пропустити все ж таки Грету до сектору Гази, щоб вона побачила справжніх палестинців, а не вигаданих різними лівими течіями, і побачила, яка там реальність є, і наскільки довго вона взагалі змогла протриматися там без, наприклад, релігійної одежі. Так що, думаю, буде цікавий соціальний експеримент, але так чи інакше, Ізраїль насправді після затримання Грету Тунберг вже випроводив в інші країни, вона полетіла до Греції, ну її депортували просто до Європи, і таким чином, в принципі, історія поки що закінчилася, хоча вона привернула доволі велику увагу знову ж таки до цього питання. В принципі, у цьому і був сенс того, що взагалі відбувалося.
And I will never, ever comprehend how humans can be so evil that you would deliberately starve millions of people living trapped under an illegal siege.
Нещодавно в Вільнюсі закривався аеропорт через якісь невідомі кулі, які з'явилися у небі. Після цього написали про те, що це були кулі з контрабандними цигарками, і вони начебто були з території Білорусі. Тут і справді не зрозуміло до кінця, чи це виходить у контексті якраз російських провокацій, там із дронами, що постійно там закриваються аеропорти в різних містах Європи, чи то просто якісь місцеві контрабандисти вирішили і справді так переправити цигарки, це теж, в принципі, ймовірно. Але так чи інакше, в європейському повітряному просторі спостерігаються дуже дивні події. Федеральний суддя тимчасово заборонив Трампу відправляти національну армію до Портленда, що нещодавно Трамп намагався зробити, і заборонив це зробити щонайменше до 18 жовтня. Ну і в Білому домі вже заявили про те, що подадуть апеляцію. Сам суддя посилався на те, що немає ніяких даних про те, що просто протести вони переросли в якісь заколоти, в серйозні якісь порушення правил і так далі, і так далі. Тому якби Трамп не має права посилати туди Національну гвардію, її він може посилати за Конституцією, коли там повстання майже на території чи щось подібне. Насправді, ось така холодна війна між Трампом та суддями триває вже досить довго, фактично з початку його правління, і там є різні суди щодо Трампа, щодо порушення правил, щодо процедур, які він, в принципі, робив, і багато вказує на те, що Трамп справді все ж таки перевищив свої повноваження, і подивимося, як це буде продовжуватися, але ось прецеденти такі вже були і, напевно, будуть ще.
Видання Рейтер пише про те, що Держдепартамент Сполучених Штатів поширює версію про 5 тисяч кубінців, які воюють на стороні Росії. Так, адміністрація Трампа аргументує свою історію з тим, що ООН закликає зняти санкції з Куби, але у Сполучені Штати говорять про те, що вони допомагають агресору, допомагають Росії, тому санкції не слід знімати. Чи це привід залишити санкції просто проти Куби, чи вони справді воюють, невідомо. Хоча я думаю, що вони і справді можуть воювати, але не централізовано, скажімо так, а тому що Росія вербує доволі багато людей із країн третього світу. Там вже були і непальці, і індійці, і з країн Африки доволі багато солдатів. Тому я думаю, що це в принципі може легко бути правдою, але ось сама влада Куби, можливо, до цього і не причетна, тому що ніяких інших доказів поки що ми не маємо. Прем'єр-міністр Грузії заявив про те, що у Грузії провалилася п'ята спроба влаштувати Майдан. Це ось нещодавно були протести в Грузії, в принципі, не доволі великі, але ось влада так відреагувала і заявила про те, що влада дала адекватну відповідь на спробу влаштувати якісь заворушення. Ну і взагалі став погрожувати протестуючим та, в принципі, партіям, заявив про те, що треба нейтралізувати колективний національний рух, щоб у Грузії встановилася повністю здорова та надійна демократична політсистема. А тому це і справді звучить як привід для ліквідації опозиційних партій. В принципі, ця історія проскакувала ще до цього, що партію Саакашвілі можуть ліквідувати. Більше того, деяких лідерів партій опозиційних почали, в принципі, репресувати вже політично. Це було якраз після президентських виборів, коли були масові заворушення теж. Ну і все прирівнювати до Майдана – це така стандартна практика російської пропаганди. Напевно, грузини теж її переймають і таким чином також аргументують, що вони борються з якимось там Майданом, який там спонсують чи то європейці, чи то українці, чи то ще хтось, ну і таке інше. А так в них, в принципі, є повнота влади, тому може бути узурпація, тим більше ми бачимо, які тенденції йдуть на території Грузії. А видання Economist пише про те, що Україна планує збільшити виробництво ракет «Фламінго». Так вони пишуть про те, що наразі виготовляється десь 2-3 ракети на день, але хочуть, щоб це зросло до 7 одиниць ракет на добу. Попри низку скандалів навколо цієї ракети, видання стверджує, що все ж таки вони виробляються і, в принципі, напевно, навіть непоганій кількості, і що Україна навіть їх застосовує. Ну, в принципі, це непогана новина вже, що Україна зможе бити по дальнім цілям на російській території. Знову ж таки, ми нещодавно бачили якісь прильоти, які були далеко від українського кордону. Можливо, це було саме таке застосування, хоча Україна використовує вже ж ще доволі багато дронів. Але, власна балістика Україні просто необхідна для виживання, очевидно, щоб не залежати від західних постачань та, в принципі, від західних перешкод щодо запуску ракет, тому що, нагадаю, що західні країни, вони якби забороняють бити повноцінно по російській території.
Видання Bloomberg пише про те, що глава Apple Тім Кук може піти у відставку і що, можливо, він стане головою ради директорів, і новим головою Apple може стати Джон Тернус. Я навіть не знаю, хто це, але ось така цікава новина. Останній час Apple показує не найкращі результати, наскільки я пам'ятаю. І, в принципі, останні виходи айфона, вони доволі мінорні, хоча продажі начебто в них ростуть. В уряді Словаччини вперше з приходом Фіцо до влади все ж таки анонсували військову підтримку для України. Про це нещодавно віце-прем'єр заявив, і заявили про те, що вони підписали меморандум і що передадуть ось інженерну та протимінну допомогу Україні. Цікавий поворот подій, і незрозуміло, чому уряд Фіцо почав ставитися більш лояльно до України. Може, також відчувають, що союзник в обличчі Орбана скоро піде кудись в закат і, напевно, стають більш лояльними, хоча слід зауважити, що це все ж таки неповноцінне озброєння, це не летальна зброя, але все ж таки і такого навіть не було останніми роками. Зеленський заявив про те, що шатдаун у Сполучених Штатів не вплинув на американське постачання зброї для України, там шатдаун, до речі, продовжується, ну і заявив про те, що американці розблокували можливості покупки систем Patriot, не тільки ракет, а вже можна Україні буде купувати системи, але є питання вже ж фінансування, хто це буде фінансувати і так далі. В принципі, питання фінансів завжди залишається, напевно, найважливішим, хто буде фінансувати всю цю історію. Сполучені Штати з Трампом, вони якби з'їхали останнім часом з цього питання і переклали його до Європи. Ну а Європа також не знає, де шукати стільки фінансів і намагаються щось там зробити з російськими активами, але і це поки що не виходить. Молдова нещодавно стала частиною єдиної зони платежів у євро SEPA, яка об'єднує 41 європейську країну. Нацбанки Молдови пояснили про те, що це безпечно та недорого якраз платити в євро. Насправді це доволі крута річ, яка просуває Молдову до євроінтеграції швидше, ніж Україну, тому що в Україні ця система не працює і взагалі незрозуміло, чому її так і не намагаються навіть провадити. Я думаю, що є лобіювання зі сторони вже ж банківської системи, яка в Україні доволі велика, і вони не хочуть, напевно, інтегруватися саме в ось цю історію. Хоча, якщо ми і справді йдемо до Євросоюзу, то система повинна працювати, і це, до речі, облегшило б перебування українців за межами України у Європі, тому що наразі повноцінно користуватися українськими картами не виходить, і треба відкривати карти якраз у місцевих банках. Партія АНО, яка нещодавно перемогла на чеських виборах, в голові там якраз Бабіш цей відомий, вони почали вже створювати коаліцію і заявили про те, що новий уряд збереже проєвропейський курс, що вони пронатівський курс зберігають і так далі, і так далі. В принципі, напевно, усі партії в Чехії, вони досить сильно налаштовані проєвропейські, і ми бачимо, що у цьому плані змін нема, на відміну від інших правопопулістських партій, які є на території Європи, які, в принципі, доволі часто виступають як євроскептики.
Але щодо відношень з Україною, то, напевно, вони все ж таки погіршаться, і Бабіш такий для України не дуже персонаж. Вартість золота перевищила нещодавно історичний максимум і стала 4000 доларів за унцію, це десь 28 грам, і це, в принципі, історичний рекорд. А нижче інший актив, а саме біткоін, також побив свій рекорд і став більше ніж 125 тисяч доларів, і теж продовжує зростання. Ось такі два активи, напевно, найперспективніші на даний час, які постійно зростають, особливо з початком повномасштабної війни. Зеленський нещодавно заявив про те, що якщо місцеві чиновники не розв'яжуть критичні проблеми, то він вживатиме заходів. Так, у своєму зверненні нещодавно він заявив про те, що є якась неефективна влада на місцях постійно, нібито вона десь ефективна, і в принципі заявив про те, що буде втручатися, якщо там щось буде йти не так.
На жаль, не всюди є ефективна місцева влада, і якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть вирішувати критичні проблеми, вирішувати самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них.
Мені здається, чи це погроза місцевій владі, та й взагалі вибори на місцях, там вибори мера, вони все ж таки виборні посади, і якби президент не має права втручатися, якщо це виборча посада. Хоча я думаю, що справді треба, щоб президент в принципі призначав мерів, тоді буде все ефективно, як і у центральній владі. Деякі єгипетські ЗМІ почали писати про те, що переговори щодо Гази проходять у позитивній атмосфері. Трамп каже, що все йде дуже добре, хоча він постійно так каже. Ну і Ізраїль та Хамас обговорюють якраз деталі вже мирного плану, який був нещодавно запропонований Трампом із 20 пунктів, і, напевно, будуть приходити чи будуть намагатися приходити до якогось консенсусу. Ну і Трамп ще до цього робив заяву про те, що Хамас начебто готовий йти на значні поступки перед Ізраїлем. Ну, враховуючи, у якому становищі, в принципі, Хамас знаходиться, то я думаю, що виходу в них не дуже багато. Єдине, що вони, напевно, захочуть якось вискочити з території сектору Гази, і, можливо, їм це дадуть зробити. Така історія була колись з палестинськими бойовиками, коли Ізраїль дав їм можливість офіційно втекти, і вони переїхали до Тунісу. Але знову ж таки є відчуття дежавю, тому що подібні переговори вже були, і вони раніше провалювалися, тому вся ця інформація може себе не виправдати буквально через декілька днів. Орбан нещодавно заявив про те, що Зеленський використовує тактику морального шантажу, та Угорщина не має морального зобов'язання підтримувати вступ України до Євросоюзу, що таким чином Угорщину там не прожме він і так далі, і так далі. Ну, в принципі, конфлікт між Орбаном та Зеленським продовжується, але знову ж таки є відчуття, що Орбан може пролетіти на наступних виборах, які скоро будуть, про що я неодноразово говорив, і, можливо, прийде ліберальна партія, яка буде ставитися більш лояльно, але ми бачимо, що в інших європейських країнах проходять зміни, які також не на користь Україні, але ось що маємо, то маємо.
Эту войну. Я готов возложить цветы российским солдатам. Для меня важнее правда, чем выгода. Меня давно заклеймили предателем. Для